З миром Божим. Ісус Христос приніс на цю землю ясність, світло і заповів це нести далі. Чому? Щоб на сьогоднішній день ми не були в омані, ми не слухали всяких лжепророків, лжевчителів. Ісус навчив розпізнавати їх. Він прийшов, розставив всі точки над «і». Він показав, що людина має владу над сатаною, що людина не має йому підкорятися, а навпаки наступати і гнати його в шею. Ісус показав, що таке воля Божа, що, будучи в тілі, можна її виконати. Що таке воля Божа? Це любити Бога понад усе, це любити ближнього як самого себе, виконувати волю Божу, будучи учнем Ісуса Христа. Учні Ісуса Христа перебувають щодня в Слову Божому, бо вони люблять Бога, вони йдуть і проповідують, і просто наступають реально на всі ці духи злоби, і являються справжніми переможцями. Амінь.